Знайомтесь з китом Воллі, доброзичливим і мудрим морським створінням, що живе в кришталево чистих водах Блакитної затоки. Воллі любить свій дім, але хвилюється, що вода витрачається даремно. Одного разу Воллі дізнається від своїх друзів риб, що рівень води падає. Усі хвилюються. Воллі вирішує провести дослідження та з'ясувати, чому зникає вода. Воллі вирішує відвідати сушу, щоб побачити, як люди використовують воду. Він зустрічає Люсі, добру дівчинку, яка любить природу і завжди хоче допомогти. Люсі показує Воллі, як вдома часто марно витрачається вода. Вони бачать крани, що капають, довгі душі та полив, що працює протягом усього дня. Люсі навчає Воллі простим способом зберегти воду, як от закрити кран під час чищення зубів, прийняти душ швидше і поремонтувати кран, що протікає. Люсі та Воллі відвідують сад, де вони бачать, що полив працює посеред дня. Люсі пояснює, що краще поливати рослини рано вранці або пізно ввечері. Люсі та Воллі вирішують поширити інформацію про раціональне використання води. Вони організовують громадський захід, де навчають дітей і дорослих збереженню води. Завдяки зусиллям Люсі та Воллі громада намагається більш свідомо використовувати воду. Рівень води в Блакитній затоці знову починає зростати, і всі морські істоти щасливі. Воллі дякує Люсі за її допомогу та обіцяє продовжувати поширювати інформацію про заощадження води. Вони обоє пишаються тим, чого досягли разом. Пам'ятайте, кожна крапля має значення.